Моліться Богу. Боже, я скільки в коментарях побачила православних жінок у віці. І всі пишуть: зверніться до Бога, ідіть до церкви, а моліться Богу, не вірте шарлатанам, тарологи то гріх, вони не від Бога, вони від диявола. Блін, а що ви робите на Тіктоці? А що ви робите на сторінці диявола, який з картами трясе? Ви знаєте, що гріх взагалі сидіти в інтернеті? Гріх дивитися тарологів. По вам, по ваших сектах, скажу, пройдуся отак. Дивіться, я не прикликаю займатися чорною магією, я не прикликаю займатися картами Таро. Я не займаю ваш час, я вас не агітую, а ви агітуєте ходити до церкви. Скажіть, будь ласка, чи хіба то не секта? Ну, не вірю попам, був досвід. Був досвід, і я знаю, як жив піп, якого я дуже добре знаю. Ви не маєте нічого, а у деяких попів є квартира, будинок, спортивний клуб, недільна школа, велика церква, декілька машин, дача та квартира в Криму. Добре. Люди йдуть до церкви. Ви кидаєте в ящичок пожертвування. Добре. Але Бога треба мати в серці і не агітувати, тому що це вже попахує сектою. Знаєте, в чому прикол? Тому що світ магії, світ езотерики, некромантії, світ карт, світ оцього всього, як ви кажете, багато хто пише, нечистої сили. Горжуся тим, ми не агітуємо. Якщо в нас є бажання, ми можемо навчати тому, що знаємо самі. Але ніколи в житті не будемо агітувати. А ви агітуєте. Ви знаєте, у мене навіть будинок не освячений. У мене мама молиться. Раніше ходила до церкви. А зараз не ходить, бо церква далеко, а в неї ноги хворі. І ви знаєте, вона молилася Богу, щоб у неї ноги були здорові, але, на жаль, в неї ноги не здорові. І я не дозволила, щоб піп переступив поріг мого будинку. Слава Україні!